Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати блюдо з хребта червоної рибки, ну і покажу вам. Значить, зараз я поріжу його на порційні шматочки, відріжу оці всі плавнички, які мені не подобаються, хвостик. Все пообрізаю, що не потрібно, і поділю на порційні шматочки. Так, значить, підготувала я рибку, помила, пообрізала де що мені не подобалося. Далі приперчую за смаком і присолюю також за смаком. Бажаєте, можна додати ще трішечки, я додам, мабуть, приправи до риби. Це вже по бажанню. Так, трішечки ось так притрасу, щоб все тут подружилось. Можна рукою розмішати, як кого виходить. Так. Так, ну що ж, і йду обсмажувати. Я, мабуть, вам і не сказала, що це буде рибка обсмажена. Чи смажена, як хто назве, як хто скаже. Так, беру муку, обмочую шматочок рибки в мукичку, далі у яєчко і на сковорідочку. Все легко і просто. І обсмажую рибку з двох сторін до золотистого кольору. Можна в клярі зробити таку рибку, обмочувати у кляр і обсмажити. І так, і так смачно. Так, рибка моя готовченко. Обсмажила її з двох сторін гарненько, і смакота готова. Отож, хто полюбляє червону рибку, можете приготувати собі швидко, просто, легко, нічого тут такого немає страшного. Хребет червоної рибки порізали, поперчили, посолили. Можна в клярі, можна так, як я, мукичка, яєчко, обсмажити на олійці, на сковорідочці, і смакота готова. Отож, спробуйте й собі, приготуйте, посмакуйте, це справді смачно. Пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається, і смакуйте на здоров'я.